Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Ну що ж, шановний колектив, приближаються різдвяні свята, з чим я вас і вітаю. І сьогодні, друзі, буде останнє відео по цьому малюку ДТЗ 5354 HPX. Мало б це бути предпродажне відео, ну але так як вже тракторець, можна сказати, куплений, за нього внесли завдаток і він чекає на свого нового господаря. Тракторець я обслужив і я гарантую, що новий господар точно буде задоволений. І, звичайно, я його попрошу, коли він покористується декілька місяців, щоб він зробив відео, такий, знаєте, відгук, щоб люди бачили, яку я техніку продав людині. Но сьогодні відео буде не про це, друзі. Сьогодні хочу я ще трішечки зробити доповнення по цьому тракторцю. Хоча я вже все, що можна по цьому тракторцю, розповів, все, що можна, показав, з усім навісним обладнанням цей тракторець попрацював. Тому кому це цікаво, хто зайшов перший на мій YouTube канал і хоче почерпнути якусь корисну для себе інформацію, то прошу, погортайте сторінку каналу і знайдете усю цікаву інформацію по даному тракторцю, ну і весь спектр робіт, як він їх виконує. Сьогодні, друзі, от така поганенька у нас погода, падає мокрий сніг. Як бачите, вже трішечки розтопилося, не знаю, як вас, пишіть, до речі, в коментарях, яка у вас там погода. У нас, ну, дуже паршивенька, але ж все-таки не міг я лишити вас без недільного відео. Ну і також, як я вже говорив, що оцей тракторець виставлятися вже на продаж не буде, тому що він проданий, тому предпродажне відео немає смислу робити. Тому хотів сьогодні, друзі, підсумок підвести ще по цьому тракторцю, розповісти, скільки він споживає солярки, спожив, точніше, у мене солярки, ну і, звичайно, скільки мені обійшлося його обслуговування протягом року. Я думаю, що це як мінімум буде теж вам цікаво і корисно. Тому що ж, друзі, усім приємного перегляду, розпочинаємо. Відео, звичайно, по споживанню цим тракторцем палива у мене вже є на каналі, де я детально розповів, при яких видах робіт, скільки споживає даний тракторець у мене цього самого палива. Ну, але так як не усі дивляться уважно мої відео, то були запитання, скільки в загальному спожив паливо цей тракторець. Ну, звичайно, на таке запитання я відповідати не буду, тому що в кожного це індивідуальна цифра. Хтось може спалити 30 літрів палива і буде вважати, що це дуже багато в рік, є такі, я знаю, люди. І хтось може палити 100, 200, пів тонни палива, хтось може 2 тонни палива спалити. Кожного певні свої роботи і певне споживання палива.
Але я вам можу приблизно сказати цифру, скільки вийшло на одну мотогодину палива. В даному випадку у мене ця цифра склала десь від 1,6 до 1,8 літра на одну мотогодину, що я вважаю дуже і дуже чудово. Це можна сказати, що ви заправляєте повний бак і працюєте, в принципі, цілий день. Ну, звичайно, якщо це не оранка, тому що якщо це оранка, то цілий день вам не хватить, точніше, палива, щоб відпрацювати, так як тут бак десь 30 літрів. Тому я надіюся, що ту невеличку кількість глядачів, які неуважно дивляться, я на кінець-то задовільнив. Приблизно в середньому 1,7-1,8 літра палива на одну мотогодину буде вас споживати оцей тракторець. Це при виконанні оранки, культивації, дисковки, транспортних робіт, косарки і так далі. Ну і також, друзі, хочу ще декілька слів додати про обслуговування цього тракторця. Скільки воно мені потягнуло протягом року, ну і приблизно що очікувати вам, коли ви купите отакий тракторець і будете на нього його, точніше, експлуатувати. Скажу так, друзі, у мене було 3 ТО. Перше ТО це було на 20 мотогодинах, я замінив повністю усі масла, включно з трансмісією, гідробаком, двигуном. Друге ТО, друзі, в мене було на 170 мотогодинах, також було повністю все замінено. Це трансмісія, двигун, гідравліка, ну і також усі повністю фільтра, включно з гідравлічним. Третє ТО, друзі, недавно я робив, це було на 345 мотогодинах. Все, що було замінено по цьому тракторцю, це масло в двигуні, паливний фільтр, масляний, ну і, звичайно, грубої чистки з датчиком палива. Також я його замінив, так як він потребує заміни кожних 400 мотогодин. Є багато, звичайно, розумників, які писали, що я не люблю свого тракторця. Ну, звичайно, це, напевно, ті, хто взагалі не має ніякого відношення до техніки будь-якої, а просто дивляться YouTube і думають, що вони усі розуми поїли. Ну, по-перше, друзі, як я його не люблю, коли я за 345 мотогодин зробив два повних ТО і ще одне ТО двигуна. Заміною включно усіх фільтрів, маслів, які тут в цьому тракторцю є, будь-яких, які тут знаходяться. Задайте собі запитання, чи ви так обслуговуєте техніку, як я. А можливо, скоріш за все, ті, хто пишуть, що взагалі не мають будь-якого відношення до техніки чи будь-якої техніки в себе в експлуатації. Звичайно, на таких людей я стараюся не звертати увагу, тому що ці люди в житті просто нічим не задоволені, тому що просто, напевно, скоріш за все, не хочуть працювати, щоб щось мати. Тому і пишуть усілякі гадості і дурниці. Це така, знаєте, невеличке доповнення, така відповідь тим коментаторам, які пишуть усіляку дурниці. І, до речі, також бачив відео Микола Дученко, якщо я не помиляюсь, вибач, якщо я неправильно сказав фамілію, продає шифенга, до речі, і люди так почали ганьбити в коментарях і все решта, що людина просто передумала цього самого тракторця продавати. Бачите, як декількох людей, ну не декількох, може там декілька десятків людей, отакі погані коментарі, які просто Не те, що не хочуть там купити цю техніку, їм взагалі вона не потрібна, просто, знаєте, так, як би так сказати, людині нагадити так, щоб вона не змогла продати свою техніку. Отакі коментатори вводять людей в оману, і коли людина хотіла би зробити якийсь правильний в своєму житті вибір, послухавши таких людей, роблять дурниці. Значить що ж, вертаючись до обслуговування даного тракторця, 3 ТО, яких я зробив протягом цього року, друзі, мені обійшлися практично в 13 тисяч гривень. Це, друзі, виключно фільтра і масла. Ну, звичайно, це не враховуючи палива, тому що палива, друзі, спожив оцей тракторець у мене багато. Ну, але так як ви бачите, 346 мотогодин, по-іншому ніяк. Звичайно, у вас ця цифра може бути зовсім інша, тому що не кожен буде замінювати так часто мастила, як я. Ну, я свою техніку люблю, поважаю, тому мені не шкода на неї витратити певну суму на її обслуговування, і щоб вона пізніше працювала мені без проблем. Ну і, звичайно, тепер також новому власнику я впевнений, що цей тракторець попрацює без жодного ремонту в слідуючому році. Звичайно, не забувайте, що купуючи нову техніку, вам ще придеться її зареєструвати. Ця реєстрація мені обійшлася не так дешево. Купив, друзі, я цього тракторця в конторі Агроволинь, яку я абсолютно не рекомендую там будь-що купляти, тому що реально, друзі, там люди брехунці. І вішали мені лапшу на вуха, що мокрої червоної печатки в 23-му році не потрібно. І я їздив 3 рази до Львова, а це мені по колу обходилося в 250 кілометрів, 3 рази 750 кілометрів. І за цей час на реєстрацію даного тракторця, яка обійшлася 2,5 тисячі гривень, і також 3,5 тисячі гривень я ще потратив на паливо. Отакі, друзі, непорядні, брехливі люди в наш час, в 23-му році, коли в нас іде повномасштабна війна з Росією, ще й обманюють людей. Ну, коротше, якось так, 6 тисяч гривень я ще додатково потратив. Тому можна сказати, що експлуатація даного тракторця протягом цього року, не враховуючи палива, мені обійшлася 19 тисяч гривень. Звичайно, друзі, якщо б у мене була б одразу мокра печатка в документах, то мені б не прийшлося ще один раз лишнє їздити, і я би міг ще зекономити 1,5 тисячі гривень. Тому, звичайно, я не рекомендую будь-яку техніку в них купувати, так як мене обманювали з документами, так і мене, можна сказати, кинули з гарантією, тому що вони не обслужували оцей тракторець по гарантії. Гарантію виконала компанія ДТЗ, ну і хлопці зі Львова приїхали, відремонтували. Ну, якось так, друзі, отаке коротесеньке відео сьогодні. Отака у нас погода, падає мокрий сніг. Холодно, сиро, дуже неприємно. Значить, все по тракторцю я розповів і більше ви по ньому нічого не побачите. Також ви мене запитували, як я зберігаю оприскувач на зиму. Максимально видавив з нього воду, де можна було з всіх шлангів, накрив отакою клійоночкою, обмотав, щоб менше вітер задував. І так зберігається. До речі, плужочок оцей вже проданий, людина повністю внесла за нього оплату.
і чекає на свого нового господаря. До речі, буде його тягати 354-й Lovol. В принципі, якось так. А решта все я не продаю, тому що надіюся, що в мене буде трактор такий, щоб я не змінював усе обладнання. Що ж, історія по цьому тракторцю завершена. Я надіюся, що я вам все розповів, все показав і вам усе сподобалось. Тому, звичайно, за мої старання не забувайте поставити палець вгору, ну і підписатися на канал. Будуть, друзі, якісь запитання, то пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете під кожним моїм відео. Наостаток хочу всім я побажати міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам віддячить. Тим самим все, па-па!